Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості.
Я тепле, ясне сонечко. Взимку я відпочивала, спала за пухнастою хмаринкою. Я дуже сумувала за вами і принесло вам теплі промінчики.
Промінчики зігріли землю, розтопили сніг і побігли по землі струмочки. Завдяки сонечку та його теплу природа починає швидко оживати. Своїми промінчиками сонечко пробуджує все. Першими прокидаються весняні квіти і радіють сонячному теплу. Зазеленіла травичка, на деревах набрякають бруньки. Розпускаються листочки. Сонечко розбудило звірів із зимової сплячки. А це що за звуки? Заспівали пташки, радіють сонечку. Це до нас прийшла красуня весна. Дітки, погляньте, яка чудова весняна галявина, які гарні, яскраві, різнокольорові квіти на ній ростуть. Дітки, а давайте ми сьогодні з вами зробимо свою гарну весняну галявину. Але спочатку перед роботою розімнемо наші пальчики. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Молодці, дітки! А для роботи нам знадобиться картон зеленого кольору, вирізані квіточки з кольорового паперу, сині, червоні та жовті, клей та серветка. Розпочинаємо. Спочатку викладемо квіточки.
Приклеїмо, намащуємо, беремо квіточку, намащуємо клеєм та приклеюємо.
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала від сну зимового до сонця ясного. Всі квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, розбіглись по гаю, я їх позбираю, пучечок докупки для мами голубки. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна.
Ось, дітки, така весняна галявина вийшла у мене. А я буду чекати фото та відео ваших робіт. До нових зустрічей! До побачення!